Другий змагальний день у шведському Естерсунді продовжується. Перша гонка неділі – одиночна змішана естафета. Дуже швидка та динамічна дисципліна, де події змінюються миттєво. Короткі кола, швидка стрільба – усе, за що ми любимо біатлон. На першому колі стартують чоловіки і традиційно для естафети тримаються компактною групою. На першій відмітці лідирує латвієць Біркенталс, за ним одразу Самуельссон, Клод, Фрасшер, Лейгрет і так далі. Перший вогневий рубіж. Лейгрет відстрілявся чисто і виходить на проміжне перше місце разом із Фаб'єном Клодом, який також закрив усі мішені. Самуельссон – нуль. Антон Дудченко також відстрілявся п'ять з п'яти та виходить всередині пелотону. На виході з вогневого рубежу Лейгрет перший. За ним одразу Фаб'єн Клод, Едер, Фросшер, Самуельссон, Сталдер, Фак. Антон Дудченко на дев'ятій позиції. Відмітка два і шість кілометра. Лейгрет тримає перше місце. За ним Фаб'єн Клод, Фросшер, Самуельссон, Жанка, Шталдер, Сімон Едер. І спортсмени вже заходять на другий свій вогневий рубіж. Сталдер стріляє першим, але має один промах. Тим часом Фабіан Клод із Самуельссон відстрілялися на нуль. На виході Фабіан Клод падає і втрачає кілька секунд. Лейгрет закриває мішені додатковим патроном. Фросшер також. Антон Дудченко має три плюс один, але першим додатковим мішень не закриває. Другим теж. І зрештою йде на штрафне коло. Після штрафного кола Дудченко на двадцять першій позиції, програючи сорок п'ять секунд. На третьому колі Елла Халверсон має невелику перевагу над Кіркейде і Беннет Бесергою – шість секунд. За ними група переслідувачів. Третій вогневий рубіж, перший для дівчат.
Халверсон стріляє чисто, трибуни шаленіють. Кіркейде промах останнім пострілом. Беннет чисто. Бесерга теж чисто. Фішер п'ять з п'яти. Кіркейде закриває промах першим додатковим. Халверсон – лідерка з перевагою вісім секунд над Беннет. За нею одразу Бесерга і Фішер. Стріляє Олександра Меркушина. Один промах третім пострілом, але швидко закриває його першим додатковим. Четверте коло, позначка п'ять і шість кілометра. Халверсон збільшує перевагу над Бесергою, Беннет та Фішер до чотирнадцяти секунд. Друга стійка. Промах другим пострілом. Але першим додатковим Халверсон його закриває. Кіркейде стріляє п'ять з п'яти, тоді як інші спортсменки мають промахи та використовують додаткові патрони. На передачі естафети Швеція перша, Норвегія друга, третя Швейцарія, четверта Франція. Олександра Меркушина чисто відстрілялася та піднялася на чотирнадцяту позицію з відставанням хвилину. Позначка сім і один кілометр перед наступним рубежем. Самуельссон має невелику перевагу над Лейгредом і Фабіаном Клодом одинадцять секунд, Сталдер програє шістнадцять. П'ятий вогневий рубіж. Самуельссон відстрілявся на нуль, а Лейгрид також п'ять з п'яти.
Фабіан Клот чисто. Лейгрет програє Самуельсону вже п'ять секунд. Фаб'єн одинадцять. Фросшер та Сімон Едер з нулями програють двадцять сім. Шталдер два додаткових плюс тридцять два. Антон Дудченко приходить на вогневий рубіж. Один додатковий патрон. Після стрільби чотирнадцята позиція. Відставання хвилина тридцять шість. Самуельсон на трасі навіть збільшує відрив до семи секунд над Лейгредом. Фабіан Клот програє вже вісімнадцять секунд. Остання стійка для Самуельсона. Він з нею впорався п'ять з п'яти. Чудова форма. Лейгред закриває промах додатковим патроном і виходить другим, програючи дванадцять секунд. Фабіан Клот не закриває мішень і йде на штрафне коло, після чого лише тоді передає естафету. Антон Дунченко на шостому рубежі має один промах, закриває його додатковим, але програє ходом. п'ятнадцята позиція, плюс дві хвилини двадцять секунд. Халверсон має комфортну перевагу над Кіркейде чотирнадцять секунд, над Фішер тридцять три. Лешка. Промах першим пострілом. Але першим додатковим його закриває. Кіркейде закриває свій промах із двох додаткових. Фішер з одного. Кіркейде програє двадцять чотири і дев'ять секунди, Фішер тридцять вісім і п'ять. Анастасія Меркушина має один додатковий патрон і виходить на чотирнадцяту позицію з відставанням дві хвилини тридцять секунд. одинадцять і шість кілометра Кіркейде програє Халверсон двадцять шість секунд. Остання стрільба гонки. Халверсон має промах третім пострілом, закриває його першим додатковим.
Другим остаточно закриває сесію. Трибуни вибухають від емоцій. Це майже гарантована перемога. Кіркейде закриває промах першим додатковим, Хаузер також першим додатковим, Беннет програє чотири секунди Фішер, а Хаузер п'ять секунд Беннет. На останньому колі нас чекає боротьба за бронзу. Анастасія Меркушина відстрілюється майже чисто, використавши два додаткових патрони, і виходить на останнє коло на тринадцятій позиції, програючи дві тридцять сім. Після провального першого дня у естафетних гонках господарі все ж змогли реабілітуватися та в потужному складі Самуельсона та Халверсон перемогти у першій одиночній змішаній естафеті цього сезону. Швеція перемагає, маючи у своєму активі лише чотири додаткових патрони. Срібло забирає збірна Норвегія в складі Лейгреда та Кіркейде. Та в боротьбі за бронзу була сильніша збірна Франція. Четверта позиція та дерев'яні медалі забирає збірна Німеччина. П'ятими фінішували Австрія. На жаль, в Антона Дудченка та Олександри Меркушиної не задалася ця гонка. Вони фінішували з одним штрафним колом та одинадцять додаткових лише на дванадцятій позиції.